Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Пропоную вам разом зі мною переглянути призиви від гравців альянсу Sunrise Hawks. Отже, починаємо з призиву Суперстихії. Тут у нас фіолетові герої. Поки що падають одні трійки. Івальді, Філіп, один призив і Луна. Яка. Так, тут ікс десять. Зараз подивимося. Зей, о, нова четвірка. Карл Великий. Аякс. Ще одна Зей. Круто. Так, Себек, трієчка. Ще один Карл. Сем. Ну, ще одна Зей. Вже буде якраз на дві еволюції. Хемлок. Так, і жодної п'ятірки. Так, тут сім призивів буде. Пандора. Філіп. Себек. Маровіт. Філіп. Ну, професор Ніколай, куди ж без нього? Пандора. І знову нічого путнього. До речі, останнім часом е, якось доволі важко падають п'ятірки. Я не знаю, як у вас, але ну, в мене, наприклад, дуже рідко вони падають. Напишіть в коментарях, як у вас з призивами. Так, тут ми бачимо знову нічого. Це ще шість призивів. Так, далі Оксумаре, Майотан. От ще одна Зей.
Танатос, Додомекі, Сем. Зі скрині Фоліант мудрості. Це добре. Так. Далі Вальді. Ну, от ще одна Зей. Це вже буде якраз на максимальну еволюцію. Каларатрі. Вальді. Аякс. Ще одна Зей. Так. Знову Аякс. Ще один Аякс. Нарешті п'ятірка Кір Великий. Вітаю, доволі хороша, гарна п'ятірка. В правильних руках вона може створити певні проблеми. Так. І далі, далі, на жаль, нічого. Так, тут у нас будуть призиви від Андрія, це будуть призиви Лемурії. Я так бачу, розгрузка робиться за срібні монетки. Так, ну, монеток є на одинадцять призивів. Амон. Так. Ну, тут ікс десять. Зараз побачимо. Так, Бахупу трійка, четвірка, Оксумаре, трійка, Мама Сара, Леший, Немезіда, Оксумаре, Гібіл, Тересій, ще один Гібіл, Талло. На жаль, на жаль, на жаль, нічого не випало. Так, тут за кристали.
Так, ще один. Накула. Так. Іменує Тепо. Лалок. Ну, знову, на жаль, нічого не випало. Жодної п'ятірки. Так, Оксомаре. Ну, куди? Так, тут, я так розумію, це з лагеря відкривали. П'ятірка Херон, п'ятірка Атлас. Ну, як бачимо, загалом з двадцяти семи дві п'ятірки це доволі хороший, непоганий результат. Вітаю. Так. Тут у нас теж будуть призиви Лемурії. Знову розгрузка за срібні монети. І тут буде одинадцять призивів. Отже, дивимося. Трійка. Лото, четвірка. Гібіл. Сраоша. От. Сраоша — це добре. Так, мама Сара, Вітан Моман, Вакуа Нансі, Небесний бик, Васір, Сет. Ще одна мама Сара. І, на жаль, тут теж без п'ятірок. Ну, але добре, що хоча б Сраоша випав. Так, і тут будуть артефакти з горнила. Так, з ікс десять, один королівський щит. Дякую всім гравцям, хто прислав відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.